Микола Каманін. Каманін Микола Петрович, герой Радянського Союзу, командир 5-го Вінницького червонопрапорного орденів Суворова і Богдана Хмельницького гвардійського авіаційного штурмового корпусу, генерал-полковник військово-повітряних сил СРСР, перший командир загону космонавтів, почесний громадянин Вінниці. Народився 18 жовтня 1908 року в місті Меленики, нині Володимирської області Росії, в родині робітника. Після закінчення у 1927 році середньої школи вступив до Червоної армії. 28-го року закінчив Ленінградську військово-теоретичну школу військово-повітряних сил. В 29-му році Борисоглебську військову авіаційну школу льотчиків. У 32-му році вступив до лав ВКПБ. У лютому 1934 року старший лейтенант Каманін був призначений командиром змішаного загону літаків для порятунку екіпажу і пасажирів пароплава «Челюскін». Пілот у складних метеоумовах на літаку Р-5 здійснив груповий переліт Уліторка-Ванкарем протяжністю близько 2,5 тисяч кілометрів і в 9 польотах на крижину вивіз з льодового табору 34 полярники. За мужність і героїзм, проявлені при рятуванні челюскінців, Каманіну 20 квітня 1934 року присвоєно звання Героя Радянського Союзу за номером 2 з врученням ордена Леніна. У 1937 році він був обраний депутатом Верховної Ради СРСР першого скликання. У 1938 році закінчив військово-повітряну інженерну академію імені Жуковського. На посаді командира авіабригади Харківського авіазагону брав участь у радянсько-фінській війні 39-40 років. У 40-му році полковник Каманін був призначений заступником командувача військово-повітряними силами Середньоазіатського військового округу. На фронтах Великої Вітчизняної війни Каманін воював з липня 1942 року. Вніс вагомий внесок у вдосконалення тактики бойових дій штурмовиків Іл-2. З'єднання під командуванням Каманіна брали участь у Великоруській, Білгородсько-Харківській, Київській, Корсунь-Шевченківській, Львівсько-Сандомирській, Будапештській та Віденській операціях. Звільняли від гітлерівців Україну, Польщу, Румунію, Угорщину та Чехословаччину. Каманін командував 5-м авіаційним штурмовим корпусом, який безпосередньо вів бої по звільненню Центральної України, зокрема Вінниці і Вінницької області.
3 березня 43-го року Каманін генерал-майор авіації. З квітня 45-го генерал-лейтенант. За роки Великої Вітчизняної війни Каманін 17 разів персонально згадувався у наказах Верховного головнокомандувача СРСР Йосипа Сталіна. З 47-го року працював у Головному управлінні цивільної авіації, а 51-55 роках заступник голови Добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту з питань авіації. У 56-му році закінчив військову академію Генштабу. У 1956-58 роках командувач повітряною армією, а з 1958-го заступник начальника головного штабу військово-повітряних сил з бойової підготовки. З 1960 року Каманін обіймав посаду помічника головнокомандувача ВПС по космосу, активно брав участь у відборі та підготовці перших радянських космонавтів. З 66 по 71 рік безпосередньо керував їх підготовкою, будучи начальником загону космонавтів СРСР. 25 жовтня 1967 року Каманіну присвоєно звання генерал-полковник авіації. З 1972 Микола Петрович Каманін у відставці. Він помер 12 березня 1982 року, похований у Москві на Новодівичому кладовищі. Почесний громадянин Братислави, Пловдіва, Риги, Калуги та Вінниці.